На останньому засіданні виконкому, що відбулося 28 лютого, було розглянуто не тільки підвищення тарифів на воду, але й на вивіз твердих побутових відходів. Так, збільшити вартість своїх послуг вважали за необхідне два підприємства, які обслуговують споживачів у Воронежі та Ковтуновому. КП «Благоустрій 2019» з діючим тарифом у 17 гривень 70 копійок на одного мешканця запросив його зростання на 31% до рівня 23 гривень 30 копійок.
У зв'язку з підняттям мінімальної зарплати, в зв'язку з подорожанням запчастин для автомобілів, в зв'язку з паливом, ціною на паливо, просимо підвісити тариф.
Можливо, ми підемо, але не на 31%. Давайте домовимось 20%, а потім будемо дивитися далі. Хто члени виконкому, нема заперечень?
Є заперечення чому? Тому що розрахунок той, що зробило комунальне підприємство, це практично тільки то, що вони платять зарплату і податки, які на заробітну плату, не заробляючи на перспективу ні копійки. Якщо ми поставимо менше, ніж то, що вони обрахували, то практично підприємство буде збиткове, і завтра у нас вже на сьогодні не буде кому здійснювати санітарну очистку селища, вивозити сміття на полігон. Дякую за увагу.
Я розумію складнощі, розумію, але люди ж не отримали на 30% доход, і ми получимо, тариф буде.
Люди сміття викидають на узбіччя, а вони прибирають.
То само собою, але ми ж повинні враховувати ці всі. Нема заперечення 20% збільшити?
Ні, у мене, я настаю, все-таки те, що вони.
У вас є заперечення, ми в протокол запишемо ваше заперечення. Друге заперечень нема? Нема, приймається, дякуємо, сідайте.
У нас Так, господар, у нас
Господар. Хто у нас від господара?
головний бухгалтер підприємства, господар комунального.
Шановні члени виконавчого комітету, у нас тариф на вивезення твердих побутових відходів був 11 гривень на особу. Він встановлювався ще Ковтунівською сільською радою. Значить, у нас нема свого транспорту на вивіз сміття. Ми наймаємо Зеленбуд, Шостка Зеленбуд нам вивозить. Ми тільки займаємося збором, перегрузкою, ну, адмініструванням. Значить, одна ходка стоїть десь 2300. У мене 185 абонентів, це 2000. 2000 гривень не вистачає заплатити за одну ходку трактора, виручки.
Тому в розрахунку заложено 23 гривні за одну особу. Це враховуючи те, що півтори десь ходки на місяць буде, ну, три ходки за 2 місяці буде робити транспорт найомний і плюс зарплата персоналу.
Микола Нога запропонував затвердити для КП «Господар» тариф такий самий, як і в Воронежі, на рівні 20 гривень, а не 23.
Ну, а решту хто нам буде покривати збитки?
Ніхто не буде, бо
Ніхто, ну так хай сміттями закидують усе.
Да ладно.
Будемо вивозити раз у квартал.
Ви ким там працюєте? Бухгалтер?
Бухгалтер.
Ви ж не директор, чого ж ви? Так категорично не треба тут заявляти. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Нема заперечень?
Можна я математично це получаємо 21 гривня 25 копійок за одного мешканця.
Ну, от так от. Буде в Воронежі одинаково, в їх буде одинаково тариф. Нема заперечення на дистанції? Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
В ході засідання виконкому присутні також погодили збільшення видаткової частини бюджету більше ніж на 8 мільйонів гривень, які спрямують на зарплатню освітянам. А 1 600 тисяч було перерозподілено для потреб центральної районної лікарні.
Ми додаємо фінансовий ресурс для того, щоб можна було запустити в експлуатацію.
Це обладнання для реабілітації, то що ми не додатково, що нам не вистачає, і
Да. Реабілітація мається на увазі, що закордонні наші партнери допомагають нам ремонтувати і створювати практично заново реабілітаційне відділення, так? Але там партнери відремонтували, тепер пообіцяли нам за свої кошти купити меблі, а частина обладнання, як домовились, ми купимо, якщо ж зараз приймемо рішення. Так я розумію?
на реабілітацію і до комплектування ангіографічної.
І для того, щоб ефективно встановити обладнання ангіографа і запустити його, треба необхідні додаткові матеріали, в тому числі і одежа для персоналу.
Там багато всього.
Також присутні заслухали фінансовий звіт за минулий рік стоматполіклініки, де наразі продовжують надавати безкоштовні послуги ряду категорій, зокрема дитячому населенню, військовослужбовцям, інвалідам війни та учасникам бойових дій.
Ми ж домовилися, що подальше ми не фінансуємо вас, а просто оплачуємо ті послуги, які ви надали пільговим категоріям населення. Так я розумію?
Так.
От чим більше окажете допомогу людям, тим більше отримаєте коштів.
До речі, за словами очільниці медичного закладу Ніни Цицерської, в минулому 23-му році стоматологічна поліклініка надала платних послуг населенню на 8 мільйонів 984 тисячі гривень, хоча планувалося заробити 11 мільйонів 182 тисячі гривень.